Час рятівники намагаються відшукати та ідентифікувати рештки жажі Корди всесвітньо відомого бізнесмена, експериментатора в царині зброї та авіації, одного з найбагатших людей Європи. Це шоста відома авіатроща Корди. По ньому лишились десятеро дітей, дев'ять хлопчиків і черниця. Його донька Лізл. Я заповів у свій статок тобі одній. Тож вступає володіння краще рано, ніж пізно. З якого дива, ми шість років не бачилися. На все є причини. В чому ж це причина? Я тобі не скажу. Я ж кажу, що не скажу. Фінікійська схема узбережжя і акваторії корди. Мій найважливіший проєкт зі всіх моїх проєктів. Наша мета зривати, саботувати, блокувати, ускладнювати будівництво корди у всякий спосіб. Гранати сюди. Вранці, в день і ввечері ми будемо ходити до вершителів доль і вдавати, що згодні на все узгоджене. Хоч насправді не згодні аж ніяк. <ріцел noises> Отже, орел. <Oral>. Орел. А це точно потрібне тут. Знайшов під кріслом. От лихо. Чи є ж то куля? Зальотних терорів. Пригощайся гранаткою. Дуже люб'язно. Чи могли б ви закохатися в чоловіка, схожого на мене? Принаймні, гіпотетично? Три кухлі і вже розвезло. Да, що Вигатите по люстрі? Це пограбування. Віди Та мені... Ясно, ясно. Я питаю про свою люстру! Ви ідіоти, руйнуйте пам'ятку нічної культури. Лише одне тобі не судилось дізнатись. Істину. Я глибоко зворушений цією абсурдною виставою. Знаю цього ні. Самотруйство.